Сьогодні гарна погода, вирішив трохи зайнятися садом, якщо це можна так назвати. Ось ці старі дерева, це ще бабусині, ми їх залишили принципово. Тут яблуні такі не дуже сортові, але родять через рік. І ось я покажу, як я зробив. Так само були старючі яблуні покручені. Років, може, 10 назад. Я її спиляв, оставив пеньок метр висотою. <clears throat> І зараз ось вона така. Одна і друга. Зараз буду їх проріджувати, бо за літо заростають. Ну, вони родять нормально, через рік яблук повно. Ну, а там далі ось тут поляна. Там у нас молодий сад вже посаджений, також треба обрізати. Ось ці сливи старі-старі, я не знаю, яблуням років по 70, а сливам, ну, може, по 30-40. Ось так ми їх залишили. А ось цю яблуню також я тут внизу залишив молоде. Воно трошки підросте. Ось ці карчамаки зріжу. Ця в нас використовується як підставка для гойдалки. Ну і якийсь холодок літом є. Зараз буду обрізати їх. Так, тут таке щось понаростало, що не пролізеш. Все, що створює нам гущавину, не нужно, я так вважаю. Може неправильно, а може й правильно. О, і ось все це нам не треба. Чагарник цей. Наростає кожного року. Його треба відрізати, воно не треба. Так, ось і другу яблуню пообрізав. Всі кучері з неї. Трошки культурніша стала. Ось така. Ну, я не знаю, скільки їй залишилось тут рости. Ось такий в неї стовбур, це ж вона теж з пенька росте. Ну, поки що мене витримує. Тримається тут на самій корі. Ось, ну, яблука дає.
Ось молода черешня наша, їй 3 роки. Я її не обрізав, ну не знаю, чи обрізають черешні, чи не обрізають. Якщо обрізають, то напишіть, як її обрізати. Тут, коли вона була ще маленька, її просто прищипнув верхушки і все. Ну, ось вона так розпустилась. Не знаю, що їй робити далі. Хай росте. Я не кажу, що повторюйте всі за мною, бо я ж не професіонал в цих ділах. Просто обрізаю сад в себе вдома. Хто як обрізає, так і обрізає. Так. А ось молода яблуня. Така за це літо, за минуле розкущилась. Будемо зараз її проріджувати. Тут одна, там друга. А то груша. Грушу я взагалі не знаю, як обрізати. І тут ще яблуня. Тут також у нас яблуні, груші і абрикоси. І сусідський сарай. Зразу відріжу те, що росте вгору. Підрізаю отак. А ось така вона тепер після обрізки. Вгору не даю рости, хай росте в ширину. Ще покажу різницю, яка ось яблуня росла обкопана постійно була. Тут мотоблоком я проїжджаю завжди. І ось яка яблуня. Ну, весь цей ряд, такі величенькі вони вже. А ось ряд, який не обкопувався, ну тут буквально кругом стовбура трішки обкопував, це я вже восени обкопав хорошо. То росту в неї не було взагалі. Цього сезону подивлюсь, як вона буде рости. Повинна б краще. Там інші також, які тут росли в цілині в такій, то приросту ніякого майже не дали. І черешні так само. Тільки абрикоси там, мабуть, їм все одно ростуть як бешені.
Але не родять.
Але не родять. І ще й треба їх чимось бризкати, чим я не знаю. Різні знавці там розказують все по-різному, то хтось бордоською сумішю бризкує, хтось залізним купоросом. Не знаю, ще буду читати інформацію. Чимось треба бризкати, бо минулого року хоч і молоді абрикоси, а все одно посохли. Оця абрикоса теж за 3 роки вимахала ось така метра 3. Ну, я її не обрізав взагалі. Мабуть, треба верхівки трошки позрізати.
Цього року буду її оприскувати. І подивимося, чи буде урожай. Слідкуйте за нашим каналом і подивитеся, буду показувати, чим буду бризкати. Буду експериментувати. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І будете слідкувати.